Всім привіт, дівчатка! Нарешті, нарешті сьогодні виходжу до вас з відео про порожні баночки. Порожні баночки збиралися в мене дуже-дуже довго, 5 місяців, якщо бути точними, так як сьогодні 2 серпня. Ось, ще кілька відео у мене є зняті про мої покупки, але ще вони не вийшли. Будуть виходити трошки з запізненнями, так як я на роботі і я не встигаю. Зараз хочу вам показати, напевне, що побутову хімію. Тут і то буде не все, більшість буде для прання. Можливо, ці порожні баночки за цих 5 місяців я розділю на кілька частин, тому що разом знімати буде дуже довго, дуже багато всього вам показувати і дуже багато місця займає це відео, можливо, потім я не зможу його завантажити в YouTube, тому показую, як є. Перше, що ви бачите перед собою, одразу перед вами, от стоїть великий такий гель для прання ProWash. 5 кілограм було, в літрах не знаю, можливо, також. Там густина ж інша, тому не знаю. Написано так, то й так. Весняна свіжість, 143 прання, якщо ручне прання, і 120, якщо машинне. Не знаю, наскільки вистачило, але використала такий ніжно-рожевий колір, мав приємний квітковий аромат. Аромат на одязі не залишався і, в принципі, мені це подобається. Я люблю, щоб воно просто пахло свіжістю, чистотою, а аромат, на мою думку, це вже проблема кондиціонера. Гель має лише випирати. Ось так він виглядав. Ага, 4800 мл, 5000 грам. Ось так. Довго у використанні він не був, так як у мене багато прання і це все дуже швидко закінчується. Далі, отакий засіб був, Херкліч, <laughs> якось так. Хто мене дивиться, я вже раніше показувала, що він прийшов до мене потікший, це я замовляла його на Єві, він весь потік, тут це все на скотч заклеєно, щоб хоч якось вам показати. Оцей ковпачок, він взагалі там, зараз я вам навіть зніму, покажу, що він взагалі ось такий зламаний. Я його переливала, але він має приємний вишневий аромат. По кілограму, ось та, по вазі 4305 мл. Такий колір рожевий яскравий. Мав приємний вишневий аромат, гарно випирав, гарно пінився. Можливо, я і повторю його, тому що він дуже мені сподобався. Єдине, що закінчився він, трошки швидше, ніж на 123 прання.
Далі ось такий засіб використали. Sky Wash, універсальний, 4 літра, Єва. Трошки гірше, ніж оці два, але також має місце бути, на щось таке старіше випрати, не сильно нове, чому би і ні. Мені подобається. Єдине, що, ну так, сильними плямами він не впорається, якимись там сильними забрудненнями. Але, в принципі, сам засіб непоганий, тому з задоволенням використала. Бюджетний, тому можна брати, якщо там обмежений бюджет, обмежені фінанси, скажімо так, то можна брати спокійно. Далі закінчився ось такий дитячий гель для прання, тут 2 літри було, гіпоалергенний, Small Panda, з народження діткам купувала, здається, в Аврорі або в Шикі Блиску. Там є і там, і там він. Мені не дуже сподобався. Здається, він там мав мати аромат банана, якщо я не помиляюся. Але якось не дуже він мені сподобався. Аромат такий трошки був, але випирав він, мені здається, так собі. Більше, думаю, повторювати не буду. Ой, вибачте, зачіпаю штатив, і він мені хитається. Ще використала ось такий Honey Bunny з народження. Виводить плями для білого та кольорового. Беру його вже 4 роки. Ще до народження старшого сина брала, потім для донечки, без кінця. У мене завжди є такі засоби у використанні. 2-літровий тут він. Подобається мені, аромату немає, прозорий, без барвників, без нічого, просто дуже класний, мені дуже подобається. Не викликає ніяких алергій. В мене в сина атопічний дерматит, і він раніше так досить яскраво виражався, то після цього немає ніяких загострень, нічого, все добре. Тепер давайте пробіжимося швиденько по кондиціонерах, а потім ще там допоказую порошки, капсули, напевне, тому що дуже багато всього закінчилося, особливо з кондиціонерів. Перше, ось такий великий 2-літровий Wash and Free кондиціонер-ополіскувач Жасмин на 80 прань, не знаю, наскільки його вистачило, не рахувала. Такий ніжний, приємний аромат, я лила зовсім потрошечки, тому що коли перелиєш, то вже прям, ну, дуже забагато того аромату, не любила, коли прям дуже сильно пахне, але гарний, гарно пом'якшував. Думаю, якщо буде можливість, то я ще такий повторю, тому що мені сподобався, можна брати. Далі, це ось буквально кілька днів назад ще закінчився ось такий Flo Pure Breeze, дуже класний, з ефектом антистатика, також приємний аромат у нього якийсь квітковий, гарно він пом'якшував тканину, дуже мені подобається, також з задоволенням можу повторити.
Далі для діток. Ой, щось щепилося. Аж цілих три, і зараз закінчується, але вже покажу в порожніх баночках пізніше. За серпень, можливо, ще в мене закінчиться один. Хані Бані, кондиціонер-ополіскувач для дитячої білизни, літровий, без барвників, приємний аромат, надає особливу м'якість, дуже класний, також ніжний, аромату не залишає, на мою думку, але він досить непогано пом'якшує тканину, і мені це подобається. І він досить таки бюджетний, можна взяти в Єві там за гривень 60, чому би і ні. Так, далі. Закінчився в мене ось такий ополіскувач Brilliant. Купувала його в магазині Грош. Такого він кольору був біленького, з інноваційною технологією, якийсь з аромакапсулами, гарно також, гарний аромат у нього був, приємний, квітковий, непогано пом'якшував, також можу повторити. Ось такий у мене був Лілу. Мені здається, він зіпсувався, тому що, бачите, він якийсь такий неоднорідний. Коротше, використала, але більше брати не буду, мені не сподобався. Він якісь плями залишав після себе. Коротше, я його розводила і ні, більше брати не буду. А те, що люблю, Skywash Magic Blue, Єва. Бюджетний за 40 гривень також спокійно можна взяти, по знижках такий ніжно-блакитний, по знижках ще дешевше. Нагадує мені Ленор Скандинавська весна, але для мене він приємний, він потім пахне квітами. А скандинавська весна для мене воняє. Ну, що поробиш. Літровий також можу брати. Далі мої улюблені Аврора, Во, цей раз Sensitive літровий. Також хороший, такий, дуже ріденький, але за 27 гривень по знижці чи за 34 без, також можна брати, непоганий. І отакий Сімана закінчився, в мене ще один такий є в запасах. Violet Kiss отакий, на 38 прань заявлено, тут з гарного лише кришечка. Він був дуже густий. Оцей увіц, який я його заливала, пральна машинка з трудом його забирала. І я його використала я його десь отак, я долила доверху води, потім я ще використала трохи, потім я знов долила, коротше, я його розбавляла раза три, так я його довикористала. Але у мене ще є той, але рука до нього не тягнеться, то як нагадаю зараз ці танці з бубном, то й брати його не хочу у використання. Але ну, все одно потрібно буде використати. Але більше я до себе не повторювала, занадто різкий аромат, треба його зовсім трошки, він якийсь дуже густий. Ну, я не люблю такі, я люблю більш ніжні. Сильний аромат, що перебивав аж парфуми, то таке я не люблю. Давайте дивитись далі. Ось такий плямовивідник я використала з перших днів життя для дитячих речей вухастик.
Якось ніби щось він і допомагав, а ніби і ні. Якось неоднозначно, я його додавала в машинку для прання і щось там пробувала ще замочувати ним, але не дуже мені сподобався, краще для мене кисневий. Такий більше брати не буду. О, також з гелів для прання, також великий, не показала. Ось такий Active Wash універсальний, гель для прання 4 кг на 100 прань від Donat. Беру на сайті Єви, замовляю. Дуже мені сподобався, я вже й повторила навіть, якось хочу закласти його туди. Буду брати в такий темно-синього кольору, приємного аромату, гарно випирав, тому будемо обов'язково повторювати ще. Так, далі з побутового покажу вам ще десь капсули, звичайно, для прання. Ага, ось вони. Ось такі капсули, Ariel. Що це в нас тут? Ось такі, коротше, з плямовивідником. Така коробочка цікава. Тут було, здається, 10 капсул. Да, 10 капсул, більше брати такі не буду, для мене дуже неприємний аромат. Так, вони гарно випирають, але в них неприємний аромат, і мені він не подобається. От я брала уже трошки інші, там, класичні, здається, і гірське джерело, оті мені подобаються. Ці ніби гарно випирають, але дуже неприємний аромат. Далі з побутового ось такі два освіжувачі повітря. З цього в мене розлетілася, зламалася оця кришечка, коротше. То він такий весь, чогось він дуже швидко поржавів, але я не знаю, він дуже довго стояв в запасах, можливо, через те. Коротше, ось такий симфонія, соковиті ягоди. І ось такий Грейс морський бриз. Морський бриз не дуже приємний був, ягоди більш приємний. У мене зараз є морський, то той прям дуже гарно пахне. Це якось мені не дуже сподобався, але використала та й використала. Також з побутового ось такий Sky, відбілюючий мийний засіб універсальний, використала для миття унітазів, 750 мл, бюджетний, ріденький, звичайно, хлорка хлоркою, але мені сподобався, свою роботу він робив. Те, що він воняє, я люблю, коли пахне хлорка в туалеті. Вона дуже швидко вивітрюється, і це якийсь аромат чистоти для мене. І він гарно відбілював, тому можна і рукавички одягнути, помити. Я, в принципі, всією такою побутовою хімією важкою користуюся в рукавичках, тому я не розумію, за що його не люблять, тому що мені він подобається. Єдине, що ця паперова етикетка на ньому, я дуже обережно ним користувалася, тому що я хотіла вам показати його в нормальному стані. Але якби вона навіть і порвалася, ну нічого страшного, за такі гроші також. Далі ось такий у мене закінчився Galax, антижир, суперсила, 500 грам. Використовувала для всього такого, що не можу відмити. Це була плита, електрична плитка, у нас там така старенька була, я її мила. Коротше, ну, все таке, що там прям Дуже страшне, дуже жирне. Оце воно з задоволенням відмивало, але змиває разом з фарбою. Якщо щось, ну, так як рекомендують на тепле нагріти і попшикати, то разом з фарбою злазить. Ой, вибачте. Тому треба з ним обережно. Також бачу ще один порошок. Не показала вам, це сама чи сама французький аромат. Хороший порошок, мені сподобався, трошечки десь коробочка хватнула вологи, тут 350 грам, не пам'ятаю, наскільки прань мені вистачило, але сам порошок був хороший. Не знаю, можливо, повторю ще, можливо, не буду повторювати, ще поки я не вирішила, але, ну, непоганий порошок. Далі закінчився ось такий засіб для миття вікон Хосен, 500 мл з нашатирним спиртом. Непоганий, такий бюджетний варіант можна брати. Також, ну, синього кольору він такий був, відмивав, в принципі, без розводів, тому немає нічого проти. Ще зараз вам швиденько покажу сухі серветки, і, напевно, це буде все. А все решта будемо показувати в наступній частині, тому що цього всього ще дуже багато, а місця вже немає. Та й по часу вже досить таки довгенько ми з вами розмовляємо. Greenway, ось такі серветки 150 штук, беру в Єві, мені подобаються. Потім дві упаковки АТБшних «Своя лінія», такі двошарові по 150 штук також використали. Які дешевші, такі й беру, мені без різниці. Головне, щоб вони були м'якенькі, а мені подобається по цьому критерію і з Єви, і з АТБ. Далі ось така, це Єва, також Greenway, просто інші дизайни. Ось такі з котиками також Єва Greenway. Потім ось такі Greenway Єва. Тобто це вже 6 упаковок <laughs> великих серветок. І напевно, що десь є ще паперові, але не будемо зараз переривати ці всі кучі. Ось такі ще серветки універсальні, Greenway, 80 штучок, тут 40 білих і 40 таких фіолетовеньких кольорових було. Це я для дитини купую, у мене син там сам їх бере, використовує, там йому подобається з собачками, якісь такі прикольні дизайни, тому це більше для нього. Ой, все ж таки знайшла вам показати ось такі двошарові паперові рушники літо. 100% целюлоза, мені не сподобались, вони були дуже жорсткі, більше брати не буду. І ось такі АТБшні серветки, також паперові білі, 150 штучок, такі клейоночці. Також м'якенькі, але більше люблю в коробочках, тому що вона хоч якось якусь форму має. Але якщо по знижці ці, спокійно беру, використовую ці. Потім також покажу, не знала показувати, не показувати, але в АТБ купила ось такі серветки з мікрофібри на кухню, маленький, гарний такий розмір, 26 на 15,5, малесенькі, зручні, витираю стіл і всякі такі там дрібнички, дуже класні. Шкода, що не бачу зараз в АТБ, взяла би ще, тому що вони дійсно такі м'якенькі, хороші. Також ось такий рушник-підкладка з мікрофібри, під посуд взяла, під чашечки, щоб не так стікала водичка, рідше витирати. Також, ой, також хороша.
Так, далі. Те, що бачу під руками, те показую. Все решта вже буду показувати в наступній частині. Це ось такий антинакіпін для видалення накипу та іржі. Використала для чайника, ефекту не помітила. Ефект мені більше від лимонної кислоти подобається, тому більше брати не буду. І під руками ще останні ось такі два блочки для унітазу. Перший — це Domestos, свіжість лайму, піна, блиск та захист від нальоту до 300 змивань. Хороший, Domestos люблю. І ось такий Bright Flowers, тут таке милко якби було всередині. Також непогане, але, ну, не вау. Але, в принципі, воно було бюджетне, тому за такі гроші також може бути. Я люблю, щоб щось обов'язково висіло в туалеті, щоб чи допомагає, чи не допомагає, але хоч якийсь ефект свіжості, щоб був. Ну і, в принципі, оця гора, що бачите перед собою, це з побутової хімії лише частина. Буде ще трішечки, але, можливо, покажу окремо, можливо, покажу вже з доглядом. Побачу по тому, в якому об'ємі ще це все назбирається. Там догляду вже менше. Це все, що назбиралося в мене, тому мушу показати все. Дякую всім за увагу. Вийду до вас ще обов'язково ще хоча б на одну частинку, там буде видно, але вже, напевно, не сьогодні, <laughs> тому що дуже багато роботи. Дякую всім, що ви були зі мною, дякую, що дивитесь мої відео, лайкаєте, коментуєте. Дякую всім, хто підписується, хто ще досі цього не зробив, будь ласка, підпишіться, буду вам дуже вдячна. І всім до зустрічі!